Доброго дня, мої маленькі друзі! Вітаю вас на музичному занятті. Настав час вивчити другий куплет. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Є у нас такі фрукти яблуня, яблука і сливи. А дерева називаються яблуневе дерево і сливове. А в пісні співається: а хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Ви мені допомагаєте, співаєте. Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Так? Так. І спробуйте слова разом зі мною вчити. Давайте спробуємо. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Давайте ще раз. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? І приспів, який ми вже знаємо. Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Давайте ще раз, я кажу слова, ви за мною повторюєте. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Ой дуду, ой дуду, листя грає на дуду, осінь грає на дуду. Молодці. Мелодія. Слухаємо.
Співаємо разом зі мною другий куплет без акомпанементу і приспів. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. <clears throat> Молодці. Ще раз співаємо. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Молодці! Співаємо другий куплет з акомпанементом. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ще раз заспіваємо другий куплет. <clears throat> Допомагайте мені співати. Всі-всі-всі. Голосно, голосно, голосно. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Голосно. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду.
Молодці! Браво, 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 браво! А зараз ми заспіваємо перший куплет і другий куплет з акомпанементом. Отже, сідайте, будь ласка, зручно <clears throat> або ставайте на ніжки. Будемо співати перший куплет приспів, другий куплет приспів пісні «Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду». А хто у нашому саду сьогодні грає на дуду? Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Молодці, малята! Заспіваємо цю пісню ще раз, щоб запам'ятати дуже добре перший куплет і другий куплет. Приготувались. А хто у нашому Саду сьогодні грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Молодці, малята! Браво, браво, браво! Ви чудово виконали цю пісню. Молодці! Отже, ми сьогодні з вами вивчили дуже третій, другий куплет нашої пісні «Осінь грає на дуду». Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Третій куплет ми будемо вчити на наступному музичному занятті. А далі будемо вчити виразно, правильно і чітко співати слова і взагалі співати виразно всю пісню. На цьому наше музичне заняття закінчилось. Ви всі, всі, всі молодці! Дуже гарно співали. Ми з вами зустрінемося вже дуже скоро. На цьому до побачення. Бажаю вам здоров'я, щастя, всього-всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення!